Не покидайте рідні села, в них є душа, вона болить. Пройшло дитинство тут веселе і не одна щаслива мить. Не забувайте про коріння.
Ці рядки Світлана Фоменко написала вдома, у рідному селі Вільне Волноваського району ще до початку Великої війни. Створюючи його, ставила за мету закликати розумних, активних, чесних людей залишатися в селі, аби розвивати його. І навіть уявити не могла, що згодом самій доведеться пережити розлуку з батьківщиною.
Нам довелося покинути наші домівки через те, що це була пряма загроза нашому життю. Для окупантів ми були особо опасними. Це, до речі, інформація для тих, хто любить знецінювати культуру і казати, що там пісні, танці, вірші, нічого серйозного. Знаєте, для окупантів ми дуже страшна велика сила. Вони ж свою культуру використовують як одну з найголовніших витоків пропаганди.
Цей вірш та ще 24 інші пані Світлана декламуватиме на творчому прямому етері «Кава з поетесою». Вірші написані вдома. О 8 вечора у п'ятницю 13 вересня. В інстаграмі та фейсбуці, на сторінках її рідної сестри Олени Конюшок. Приурочений він 180-річчю села Вільне, яке вже понад 2,5 роки в російській окупації. Світлана пишається, що до повномасштабного вторгнення встигли детально дослідити його історію.
Зрозуміти, як воно засновувалося переселенцями. Також з великого горя прийшов наказ, знову ж таки з Москви, насильно під конвоєм переселити людей з Харківської та Чернігівської губернії на донецькі необроблені поля на той час. І зараз я усвідомлюю, що нащадки тих переселенців, які пережили велике горе, переселитися з рідних країв на нову землю, обжитися там, починаючи з будівлі землянок, закінчуючи обробкою земель, народженням дітей і так далі. І зараз ми, нащадки тих людей, також стали переселенцями і знову ж від рук тих самих злочинців.
Поетеса підкреслює, Вільне з Донеччини нині живе в різних куточках України і світу. Бо евакуйовані жителі, як говорить вона в одному зі своїх віршів, забрали його з собою, бережуть у серці і відзначатимуть навіть на відстані ювілей рідного села. Світлана прославляє його своєю творчістю. Писати вірші почала з 15 років.
Все було просто привітати там родичів з днем народження, не якимсь віршиком, знайденим в книжці, а щоб це було щось ексклюзивне, спеціальне для цієї людини. Також, можливо, знаєте, як завжди поштовхом є перше кохання.
І це все якось так поступово йшло. Не придавала я цьому ніколи такого великого значення, якого поезія набула зараз в моєму житті та в житті людей, які також цінують українське слово.
До Великої війни Світлана писала переважно романтичну поезію. Трагедія всієї країни змінила вектор тематики. Тепер це громадянська лірика. Прихисток родина поетеси знайшла на Полтавщині. Рідне село росіяни окупували буквально у перші дні війни.
Наші батьки, дідусь та бабуся лишалися в окупації 4 місяці, пережили там дуже нелегкі часи, так звані фільтрації, які прирівнювались до полону, коли їх утримували незаконно, без документів, телефонів, під конвоєм. Знову ж таки, історія повторюється, ми просто маємо правильні уроки засвоювати.
Фільтрація рідних в окупації тривала більше 3 тижнів. Світлану повернула до життя громадська та благодійна діяльність на новому місці. Через власну призму намагається показувати жителів Донеччини, розвінчувати стереотипи про них. Як і до повномасштабного вторгнення, пані Світлана є директоркою Вільненського сільського будинку культури, який продовжує працювати дистанційно.
Робота продовжується, але вона певним чином навіть розширилася, не дивлячись на те, що в нас немає приміщення, в нас немає наших костюмів, в нас немає нашої апаратури. Але коли в людей є ось ця енергія, а ми мало того, що не здалися, ми навпаки в собі це намагаємося пробуджувати і плекати в собі ось цю енергію. Ми реалізовуємо творчі проекти, ми вже відновили свою матеріально-технічну базу написами та реалізацією культурних проєктів вже тут на Полтавщині, тому у нас тепер є апаратура, у нас є гармошка, на якій грає наш тато, ми можемо писати авторські пісні.
Життя у сумках і ключі в кармані, а у думках додзвонитись мамі. Люди втікали з власного дому, брали дітей, залишали ікони, вірою множені, болем поділені, навчені долею спати на килимі. Інші, інакші, змінені різні, будьмо знайомі, коли не пізно.
Авторські пісні – це дитяча мрія пані Світлани, і вона вдячна усім, хто допомагає її втілити в життя. А ще для неї важливим є красива природня декламація поезії. Цьому вчить й інших.
Себе постав на моє місце та поживи у моїй шкірі. Подихай моїм власним киснем без свого дому чи квартири. За 5 хвилин, зібравши сумку, вмить зрозумій, то все, що маєш, і розірви усі стосунки з тим місцем, що звеш рідним краєм.
Пані Світлана разом з однодумцями регулярно проводить творчі заходи, зокрема і етери в прямому ефірі, які називає місточком із земляками, розпорошеними по світу. Впевнена, слово зараз єднає, надихає і зцілює.